Знову наявності у нас дуже крутий варіант сидіння. Є у нас зараз два варіанти. Є в нас на кожзамі і є у нас на матерії. Вони йдуть з ременем безпеки, йдуть з підлокотниками. Підлокотники також регулюються по висоті. Е, Є регулювання по вазі, є регулювання сидіння вперед-назад е, і є регулювання нахилу спинки. Вона е, повністю лягає, тобто дозаду йде повністю. Е, Також по сидіннях є в них також регулювання по висоті. Ось, наприклад, сидіння йде у нас зараз це на е, нульовому положенні, є амортизація, вона має пружини аморт- і амортизатор. Потім йде в нас на друге положення. І ось таке третє положення. Після третього положення, якщо потрібно на перше, просто піднімається доверху, йде щелчок і вона йде на перше положення. На кожному з положень вона а, регулюється по висоті. Ось, наприклад, на першому положенні від полу до сидіння є тридцять сантиметрів, потім тридцять три сантиметри і тридцять сім сантиметрів, якщо не помиляюсь. А, ширина спинки в даному сидінні п'ятдесят сантиметрів. Е, Сідушки, вибачаюсь. Спинка також тут йде в нас п'ятдесят сантиметрів від полу, від сидіння до кінця спинки є е, п'ятдесят сантиметрів. Ну і повністю вже загальна е, має сімдесят п'ять сантиметрів. Е, Крутий варіант є в нас на кожзамі, є на матерії. Кому цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak M T Z.